Настя не знала, чому так зациклилася на Юркові. Він був просто дуже гарний, проте мав препаскудний характер сільської пліткарки. Інколи вона дивувалася, як в абсолютно ідеальній подобі хлопця живе така ж абсолютно свинська натура. Дивувалася, але зробити з собою нічого не могла. Тягло до нього магнітом, брехала собі, що він про неї не розказує, як про чергову перемогу. Настя була старша за нього, і ще додався комплекс, що повненька, скільки способів вона перепробувала, щоб позбутися зайвої ваги і ще більше йому сподобатися, і модні дієти, і чудодійні засоби на основі, але толку нуль. Вага стабільно збільшувалася при кожній втраті від дієти. Яке ж у неї гарне обличчя, замилуєшся, а от все інше, чи це сидяча робота, чи такі кляті гени, ніколи їй не бути разом з Юрком. Проте Настя була розумна. Вона вирішила, що інші дівчата не можуть дати йому того, що може вона, забезпечити всі його юнацькі гульки. Для цього вона попросила батьків купити їй машину, а все інше забезпечувала робота. Приваблива дівчина з машиною і щедрою душею набагато краще привабливої дівчини з зайвою вагою. Вирішено, зроблено. Батьки подарували дитині машину і самі ретельно сплачували позику, а вона тим часом любувалася коханням меркантильного Юрка. Возила його по барах і ресторанах, дорогих готелях, купувала подарунки. І це не пані в кризі, а молода дівчина, яка була старша від обранця лише на 4 роки, проте вела себе з розмахом якоїсь мільйонерші. Юрко швидко зметикував, що вона ладна для нього на все, тому запити на наступні зустрічі все збільшувалися і збільшувалися, а вірність його й не передбачалася. Настя чула про його походеньки до інших, молодших і стрункіших. Чула, переживала, впадала в розпач і збільшувала зусилля. Коли вперше поцупила, то відчувала, що горить вогнем, і кожен бачить в ній того злодія, через якого нестача в магазині. Вона все віддасть, тільки сьогодні Юрко приїздить з навчання, і вона має його вразити розкішшю, а грошей нема. А там такі молоді дівчата на кожному кроці, і коли вона не буде старатися, то він просто пропаде. Ні, вона не дозволить цього. Потім все віддасть, непомітно, щоб ніхто не здогадався. Юрко точно не здогадувався, та й він про подібне і не думав, йому лестило, що ця дівчина так за ним сохне. Він їй нічого не обіцяв, не клявся в любові, тому відчував себе абсолютно вільним від зобов'язань. Одного чудового дня з Юрком сталося кохання. Його обраниця була молода, гарна і добре знала про це. Юрко знав, як її завоювати, бо знав, що це діє – подарунки, дорогі ресторани, дискотеки.
Він тратив всі гроші, які у нього були, і просив у Насті, а та й давала, ні про що не здогадуючись. Тривало це досить довго, щоб Настя остаточно засвітилася на крадіжці. Власник магазину вирішив поговорити найперше з нею, а вже потім з поліцією. Коли зрозумів, що відбувається, то йому забракло слів. Закохану дівчину садити не хотів, але гроші мали вернутися. Батьки все покрили. Настя перестала фінансувати Юрка, а Юркове кохання всього життя пішло до багатшого хлопця. Чудова ілюстрація, що зрадників зраджують, але ж Настя, вона зрадила саму себе, чи совість, чи суспільну мораль, чи Бога. Хіба любити гріх? Вони зустрілися розбиті і розчаровані. Настя крадіжкою, Юрко коханням. Вирішили один з одним знайти розраду, але все було не так. Не було її грошей, а для неї не було того прекрасного хлопця. Все зсохлося до двох бідолашних людей. Коли на одному застіллі він вирішив масно про неї пожартувати, вона кинула в нього склянкою і попала. Це було краще, що сталося з нею за ці 7 років. Бачите, що його зовнішня і внутрішня сутність воз'єднуються, промальовуються і виринають на повен зріст. І перед нею той, хто й завжди був, абсолютний самолюб. Настя з соромом згадувала про Юрка, не хотіла про нього чути і бачити, тому поїхала за кордон на роботу, тим більше, що треба віддавати боржок. Машину довелося продати, але зате вона тепер вільна, дихає наповну і вірить в кращу долю. За один вечір вона не стала впевненішою в собі, але вирішила в цьому напрямку продовжувати працювати. Ось поїде далеко від ось цих обставин, там можна бути іншою людиною і по-іншому діяти. Все буде добре. Через кілька місяців вернулася і змогла віддати те, що заборгувала. Нікуди не виходила, бо спогади просто накрили від кожного кущика чи лавочки, де милувалася Юрком. Зачіпало це сильно. Нічого, нічого, вона не дасть більше себе сміятися нікому. Знову на роботу і забути, і завантажити себе по повній. Минув рік чи більше, вона не рахувала. Спогад ще був. Вирішила, що досить ховатися, і пора вже вийти в люди, в спільні знайомі, в спільні місця. Вона має таке саме право дихати цим повітрям, як і він. Все відбувалося не так погано, як вона уявляла. Друзі були раді бачити і ні про що не питали, і, головне, нічого про нього не розказували. На якійсь вечірці познайомилася з чудовим хлопцем, і все у них закрутилося і загорілося. Вона не чулася від щастя, що він поруч з нею, такою товстенькою, хоч і сам не худий.
Ось і до весілля дійшло, а далі синочок народився, і Настя, щаслива, метушилася в своєму гніздечку. А друзі розгублено кліпали очима. Хлопчина був від неї молодший так само, як Юрко, ніде не працював, як Юрко, насолоджувався на всі її гроші, як Юрко. Насті вони цього не казали, бо та перестала з ними бачитися давно і жила виключно в своєму маленькому світі. Цього разу вона зловила Бога за бороду і була дуже щаслива. Хоча все впиралося все в ті ж гроші, адже квартирне питання ще ніхто не відміняв. Де жити і за що винаймати житло, як заробити гроші для нового? Всі ці питання лягли на її шию, бо нового коханого Дениса хвилювало лиш, чи буде у них нова машина. А чому ні? Він не хоче без машини? І крапелька по крапельці Настя знову занурювалася в ситуацію, коли треба знову працювати на забаганки коханого. Вона залишила малюка на маму і через півроку привезла Денису машину, насамперед машину. Чому Денис не їхав разом з нею, невідомо. Можливо, казав, що дивиться за сином, чи що тут заробляє, чи ще маса причин. Настя на це не звертала уваги, бо зараз абсолютно інша ситуація, ніж з Юрком. Зараз вона забезпечує чоловіка і сина, а там він із нею поїде, вона не буде наполягати. Вирішили купити квартиру, тому вже двоє вирушили на роботу. Проте Денис був лінивий, робити толком нічого не міг, окрім як виставляти фото з ресторанів, коли б в інтернеті. Настя знову впряглася і за себе, і за того коханого чоловіка. Працювала на декількох роботах, хвилювання знімала випивкою, трішечки не рахується. Був важкий тиждень, був важкий день, сьогодні нікуди не піде, час підлікувати нерви. Додому приїхала худюща і хвороблива, без грошей. Денис вернувся додому вже давно, весело проводив час і вимогливо питав, де гроші. Він не планує кожного дня бачитися з її велемудрою матір'ю. Тесть теж дістав. Якщо так піде далі, то він вернеться до своїх батьків, тому хай Настя думає. І Настя надумала знову поцупити. Інша країна так далеко, ніхто й не дізнається, і вона вже знає, як не попастися. Вона все віддасть, просто зараз їй дуже треба. Питання гострої необхідності. Вона не зла людина, просто так сталося. Все заради Дениса і маленького. Денис з нею розлучився, бо не хоче жити з жінкою, у якої так багато проблем. Вона сама не може зрозуміти, чому так вчинила з нею людина, заради якої вона готова була на все. Дні й далі дуже нелегкі.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.